Українські бійці у районі Бахмута знищили російську БМП. За даними Держприкордонслужби, аеророзвідники спочатку виявили переміщення техніки окупантів і негайно передали координати мінометникам з 3-ї окремої штурмової бригади. І вже згодом Сили оборони України відправили загарбникам сюрприз і ефективно знищили ціль.
Олександр Бородін, прес-офіцер 3-ї окремої штурмової бригади, доєднується до нашого ефіру. Вітання, доброго дня.
Добрий день.
Ну, попросимо, певно, про деталі ось цієї висилки сюрпризу, ну і, власне, результат.
Та в цілому це така буденна робота. У нас ми наразі намагаємось, і в цілому це дуже успішно, коли синхронізується багато підрозділів, суміжних підрозділів різних родів військ. І це саме сильне, що є, тому що коли є максимальна синхронізація, це дає швидкі результати. Те, чого у росіян, чим вони слабші, тому що у них ця радянська модель, коли там треба, щоб щось зробити, треба спочатку всім генералам дозвіл отримати, тоді вони щось будуть робити. От у нас більш горизонтальна система, тобто коли може там молодший командир знайти, чи командир крила, і таким чином через це там швидко отримують інформацію суміжники і працюють. Це є перевагою. В цілому, да, ми намагаємось першочергово знищувати бронетехніку, тому що вони дуже їх, тобто скільки вони людей поклали, там, де можливо було це зробити бронетехнікою, суто для того, що вони її дуже сильно бережуть. Вони її мало, це відчутно. І от кожен танк, а у нас нещодавно і танки були знищені, 3 штуки, тобто це дуже велика перевага, коли у них недостатньо бронетехніки.
Ви, напевно, перші нам, хто кажете, що у них вже відчутна нестача, що вже це видно. Як вони почали поводитися у зв'язку з тим, що техніки в них стає менше?
Ну, скажімо так, давайте, щоб я коректніше сказав. Я розумію прекрасно, ми розуміємо, що, напевно, на складах у них там велика кількість техніки є ще. Мається на увазі, вони дуже сильно бережуть техніку, ну, наприклад, в модифікації 90-х років, кінця 80-х. Тобто, ясна річ, напевно, у них там Т-54 декілька десятків тисяч, може, на складах, я не знаю. Але, ну, до прикладу, коли контрактники воювали, вони в більшості підтримкою артилерії і БПЛА займаються, але майже не використовують. В дуже рідких випадках, як, наприклад, фанатський оцей спецназ, який нас наступав нещодавно, їм дали Т-90М. Ми їх знищили, 3 штуки. Ця техніка дуже рідка, тобто її дуже мало, тому що вона багато цієї техніки було знищено на першому етапі війни. І тому вони дуже її бережуть. Тобто вони можуть покласти роту солдат, я це не перебільшую, ніж там втратити БМП.
Щодо чисельності, чи змінилася вона у ворога упродовж останнього часу? Певного відтинка можемо взяти кілька тижнів.
В цілому, ну, людей у них вистачає, це їх перевага, і виходячи з того, і незважаючи, точніше, з того, як вони їм користуються, тобто такими вони їх люди, і міни – це такий щит. Приблизно однаково вони користуються мінами, що людьми. Але їх достатньо. Єдине, що ми бачимо, що вони сюди стягують різні підрозділи, тобто якщо якийсь тривалий час був там одноманітно контрактники мобілізовані, то зараз, от, наприклад, цей же там, як Еспаньола, добровольчий, добробат, якщо можна так назвати, вони його просто так називають. Вот, тобто знаходяться нові-нові варіанти, вони пробують різні підходи до формування підрозділів своїх піхотних.
Як зараз взагалі ситуація на вашому напрямку? Що там зараз бачите, ось крім тих кадрів полювання за БМП, що у вас там зараз відбувається?
Ну, наразі ініціатива на нашому боці, це факт. Проте треба зазначити, що вони стягнули сюди дуже велику кількість артилерії, ставлять ставку на безпілотні апарати і саперна справа. Тобто, я вже зазначав це, на кожен день штурму у нас велика кількість днів тренувань, розмінувань і планувань. Саме через те, що кількість мін, яку ми зараз бачимо тут, ми не бачили навіть на Херсонщині, коли ми приймали участь в звільненні Херсонщини і були на позиціях росіян, коли майже не дійшли до Дніпра, такого там не було, як тут. І підхід, тобто дуже професійний підхід. Тому з цим можливо боротись, ми з цим боремось, це все можливо вирішити, але це питання, звісно, часу, тому що ми намагаємось зберегти людей, і для того, щоб зберегти людей, треба кожен крок максимально продумувати.
Я бачила в інтернеті відео, де на один квадратний метр було 8, от не згадаю, чи 12 мін. Власне, як дати цьому раду? Що з цим роблять ваші бійці? Ну, власне, те, що можна розповідати.
Ну, напевно, глядачам не цікаво, будуть технічні якісь моменти. Це підхід, це лайфхаки і підхід до наших саперів до розмінування. Тобто, так як у нас, ясна річ, там немає якоїсь великої кількості західного озброєння пов'язаного з цим, яке там по статуту НАТО, да, якщо читати, як треба штурмувати, тобто там все стирається з лиця землі, грубо кажучи, з квадратики, потім піхота просто проходить по ньому. Ну, я грубо кажучи. Просто коли бійці читають їх, і вони трішки це з гумором. Вот. А нам приходиться проходити все на нозі, приходиться проходити і розміновувати, і вступати в 5-10 метрів інколи бої з ворогом, що для Заходу, звісно, це вони не звикли до такого бою. Але це витягує сапери і піхота, їм велика шана.
Наскільки ви маєте можливість бачити все те, що відбувається на ворожих позиціях? Я говорю і про спостереження за допомогою техніки, відео. Як з цим?
Ну, треба зазначити, що взагалі ця війна, вона дуже важливим елементом є аеророзвідка. Як з нашого боку, так, на жаль, з їхнього боку. Це розвивається. Тобто у нас зараз відчутна ситуація, коли і ми, і вони шукаємо і реалізуємо, по-перше, цю стратегію, а по-друге, шукаємо нові, нові, нові формати, нові підходи і технології. Це от прямо зараз. І я думаю, що це перепише взагалі підхід до війни. Тому що те, як вони використовують ланцети, це теж специфічна зброя, з якою треба боротись. І так само, як і ми. Тому в цілому у нас достатньо непогана ситуація з цим. У нас є і розвідка, і камікадзе, ми регулярно працюємо з камікадзе. Але треба зазначати, що ворог відходити від тези інколи, от чмобіків, отакої тези. У цих чмобіків є орлани великої кількості, у них є велика кількість камікадзе, і вони їм користуються. Користуються непогано. Так, ясна річ, що у нас є протидія, у нас хороше маскування, у них там КПД не дуже великий, але треба зазначити, що вони поставили на це ставку, і не мені це як би зазначати, але враження, що вони це роблять на промисловому рівні, що не менш камікадзе дрони, якихось проблем в них поки ми не бачимо. Ну, щонайменш в тому місці, де знаходиться моя бригада.
Але протидія оцім ланцетам є?
Ну так, звісно, ми їх збиваємо. В першу чергу, насправді, це маскування. Це навіть не стільки знищення, скільки неможливість їх розвідці з'ясувати, де ми знаходимося. Це, наприклад, не тільки з ланцетами, вони часто використовують каби, керовані авіаційні бомби, і вони дуже сильні, вони значно потужніші, ніж будь-який снаряд артилерійський, але через те, що вони не розуміють, куди краще їх використовувати, вони просто хаотично б'ють по всій лінії фронту. Тобто це питання, це війна і ще війна розвідки, безумовно. І я думаю, що в тому є наша перевага, тобто наша розвідка, наше планування, воно краще.